У Вараському районі на кашлюк захворіли відразу 4 дитини. Усі вони з однієї сім'ї. Їм 5, 7, 10 років і тритижневе немовля. Відомо, що напередодні родина повернулась з-за кордону. Крім немовляти, усі були вакциновані. Зазначимо, що у цьому році це вже 30-й випадок захворювання в області. Кашлюк – це гостре бактеріальне захворювання дихальних шляхів. Воно супроводжується сильним кашлем, особливо вночі. Таких нападів у дитини може бути до 50 на добу.
Починаючи з 27 липня, мама почала звертатися до сімейного лікаря з дітьми. Основний клінічний симптом був це нападоподібний кашель в нічний період доби. І коли вже мама звернулася з четвертою дитиною до сімейного лікаря, лікар запідозрив кашлюк. Діти перебувають на амбулаторному лікуванні. Наразі вони почуваються добре, за осередком встановлено медичне спостереження. Кашлюк – це гостре інфекційне захворювання, воно особливо небезпечне для дітей першого віку життя, небезпечне своїми ускладненнями. Це пневмонія, втрата судоми, пневмонія, енцефалопатія, раптова втрата дихання. Найефективніший метод вберегтися від кашлюку – це є проведення щеплень, які проводяться відповідно до національного календаря щеплень у віці 2, 4, 6 і 18 місяців.